Всім доброго дня, вітаю з Миколаївщини. От хотів показати, як робити небажано, скажімо так, небажано. Ну, якщо потрібно, то треба. От тут в мене було трохи закристалізованого меду, вони його вибирати не хочуть. Я поставив ці пару магазинчиків. Головне, не тримати на пасіці слабенькі сім'ї. Ну і, звісно, не робити такого, якщо там нуклеуси чи, ну і повторюсь, якщо слабенькі сім'ї. Або хоча б сократити літки і подалі віднести від пасіки, якого мад... ну, як можливо подалі, там хоча б там п'ятдесят-сто метрів, там десь так. А тут в мене старезний мед, старезні рамки. Ну і там деякі реманенти, я там качав мед трохи. Це саме, щоб вони його вибрали, старезний тут мед. Бо щоб моль його не, не з'їла, ті, і треба їх викачати і викинути, <laughs> скажімо так. Ну, самі рамки маю на увазі. Віск з нього виплавати. Отак от. А це такий рамконос модний такий. А, ніби відео є там на, на каналі, я не пам'ятаю. Кого зацікавить. Ну, рамконос, бачите, без ручки, без нічого. Він при... був пристосований, ну як, е, треба тачку зробити, доробити. І ставити на тачку, він такий більш стаціонарний, скажімо, бо туди загрузити дванадцять рамок з медом, то в мене і спина репне його тягати. Так що він такий потрібен з колесами. Так що не породжуємо злодюжок на пасіці. Робимо так дуже обережно. А краще, <laughs> краще зовсім не робимо. Ну, якщо потрібно, то звертайте увагу на, увагу на нюанси такі, щоб не тримати слабачків на пасіці, щоб вони їх не розбили. І хоча б трошки скоротить, посокращайте літки, щоб вони могли там, ну, охороняти гніздо своє. Щоб сторожа нікого іншого не пропустила до свого вулика. Так що зараз вони почистять все, все буде Україна. Ось такі діла. Так що всім гарного сезону. Ну, весна була, звісно, у всіх поганенька. Не поганенька, а мега погана. Так що тримаємось. Зараз може все налагодиться потрошечки, стане на свої, на свої рельси, як кажуть. Так що такі діла. Так, потужний вітер, не знаю, як буде чути. Зразу перепрошую. Так що такі діла.
Ех, штатива, як завжди, нема, ви знаєте, мікрофона петлички теж нема. Так що все знімаю рук, з рук. Коменти мені гидкі не писати. Хоча можете і писати, мені, знаєте, до одного місця, але все одно, все одно, звісно, неприємно. Так, дякую, хто доєднується. Ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, кому що цікаво. Не знімаємо, займаємося бджільництвом. Все краще для бджілок, і вони вам віддячать. Все, всім гарного сезону. До побачення.